Ні ваша заступниця Ольга Вікторовна не можете працювати на цих посадах. Не можете.
Чорна мітка.
Розумієте? Я вас поважаю. Ви приїхали в Кіровоград. Будь ласка, звідки ви приїхали, туди і їдьте. Ми знайдемо в області керівника, який буде вболівати за нашу Кіровоград. Так трапилось, що двадцять років працюю із державними службовцями, займаючись е, землевпорядними роботами. І ось я зробив такий висновок е, ну, останніх три роки, що державні службовці всі свої знання, всі свої уміння е, зосереджують не для того, щоб людині, фермеру, там, громадянину допомогти, а щоб йому відмовити.
Раз, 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 проверка, проверка.
От у мене складається таке враження, що в них в крові оце слово відмова. Я не хочу багато розповідати. Е, на сьогодні вони, державні службовці Держкомзему, ну вибачте, працюють як диверсанти. Вони своєю роботою підривають.
Наші вимоги, законні вимоги, так як е, змінилася влада, а все решта вроді би нічого не міняється. Знаєте, робиться трошки не по собі, коли сон сниться, що в нас суми за те, щоб переоформити землю або продовжити. У нас є такі дії, коли, ну вони, можна сказати, набули вже характер масовий. Якщо знають в Бобринецькому районі ці розцінки, так само знають Новоархангельське, так знають Знам'янки, і вони, вони співпадають геть до копієчки. І можу сказати, як сон мені говорив, що розділяється на три частини. сто доларів іде в один кабінет, сто доларів іде в другий кабінет з гектара, і сто доларів іде ще в якийсь кабінет. Можна так. І от запитання, а що змінилося? От, наприклад, одне, от події, які були, от Каспришин Андрій, який вам розкаже, як він обробляв десять гектарів е, ділянку земельну, а потім його просто з цієї ділянки зорана, все, і надали другому господарю. Бо людина не, не захотіла платити, чи, можливо, не було грошей. Ну, не захотіла платити, вважаємо так. І от, будь ласка.
Я фермер із Новоградівки, Бобринецького району. Значить, звернувся в Держземагентство, значить, для погодження, чи навіть не погодження, а поновлення договору оренди земельної ділянки Погодження. Ну, продовження договору земельної ділянки, яка знаходиться на території нашої сільської ради. Значить, звернувся раз, мені відмовили, звернувся другий раз. Сказали, ми до Нового року не приймаємо документи, звертайтеся після Нового року. Я звертаюся після Нового року. У мене приймають документи, е, значить, в листі повідомлення мені роблять відмітку, що прийняли, і говорять мені, що, що е, значить, ми вас повідомимо або письмово, або зателефонуємо усно. Е, чекав, чекав, я не дочекався, пройшло два місяці. Е, Приїжджаю я в Кіровоград, е, значить, е, заходжу в земельний відділ, говорю так і так, е, я тут здавав документи, мені треба е, знати е, ну, судьбу моїх документів. Е, Коли кинулися вони розглядати, кажуть, ваших документів тут немає, ви їх не здавали. Е, Я беру, значить, е, цей лист повідомлення на другий день, приїжджаю сюди, показую їм. А вони мені відповідь кажуть, та це ви, мабуть, підробили нашу печатку і, да, і тим самим хочете, щоб ми вам надали цю землю. Е, в, те, е, в той же час я знаю, що цю землю вже передали геть другій людині, яка знаходиться зовсім на території другої сільської.
А тепер слово ось предоставимо голові сільської територіальної громади, от і бачення нашої громади, як потрібно нам далі жити.
Я е, голова сільської ради Олексіївської сільської ради Бобринецького району Кравченко Іван Панасович. За останні роки наводжу цифру сумну і страшну. двадцять сіл повністю зникло із невеликого Бобринецького району. І це, ця тенденція за останні двадцять три роки не зменшується, а навпаки, як ми бачимо, погіршується. Як можна виправити ситуацію? Коли прийшла нова влада і сказала, що вся влада буде на місцях, ми, зібравшись тут, вносимо свої пропозиції для того, щоб не вимирало село, не, не вимирала колиска, колиска слов'янських народів. Перше, землю необхідно вернути назад в розпорядження місцевих громад. Землею, на якій, з якої живе громада, повинна вона розпоряджатися, а не якийсь дядя в Кіровограді чи в Києві буде вказувати, що нам робити на землі.
Тому ми заявляємо свою категоричну незгоду із засиллям корупції, створенням штучних перешкод для громади та відірваністю представників органів влади від реальних потреб аграріїв області. Вимагаємо від управління Державного агентства земельних ресурсів Кіровоградської області Надати публічний звіт про оформлення земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної форми власності за дві тисячі тринадцятий рік і перший квартал дві тисячі чотирнадцятого. Обов'язково зазначити зміни користувачів. Окремо зазначити кількість звернень, які надійшли щодо використання земель та результати їх розгляду. Форму публічного звіту погодити із громадськими аграрними об'єднаннями області. Друге. Надати детальну інформацію щодо дотримання вимог законодавства при розгляді звернення громадянина Андрія Каспришина, голови фермерського господарства, щодо продовження права оренди на земельну ділянку із земель резерву та аналогічних звернень. Третє. Підняти перед Державним агентством земельних ресурсів питання щодо повернення права розпорядження землями державної форми власності до місцевих рад. Разом з тим, оскільки обласне управління земельних ресурсів перетворилося на джерело створення проблем для аграріїв області, вимагаємо негайно привести діяльність управління та його територіальних підрозділів у відповідність до законодавства про запобігання корупції. В іншому випадку залишаємо за собою право до активної протидії та ініціювання розформування управління в Кіровоградській області. Це те, що є загальним. Якщо є потреба зараз за результатами додати, дописати, тобто ми можемо зробити це.
Вони всі будуть підготовлені і надані на розгляд громадськості. Перше. Друге. Ми готові на перевірку, вашу перевірку громадськості щодо законності, правомірності тих рішень, які нами були прийняті протягом дві тисячі тринадцятого, першого кварталу дві тисячі чотирнадцятого року. Третє. Хотів сказати, що до дві тисячі першого року розпорядження землями сільськогосподарського призначення було віддано до сільських рад. Після цього до районних державних адміністрацій. Після цього, в дві тисячі тринадцятому році, до Держземагентства. Спостерігається тенденція до централізації влади, спостерігалася. Сьогодні в державі політика щодо децентралізації передачі повноважень на місця. Ми повністю підтримуємо передачу повноважень щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення до сільських рад. Відповідні пропозиції нами підготовлені, будуть надані на ознайомлення та передані до Держземагентства. Четверте. Сьогодні нами створено при Держземагентстві громадську раду, до якої я запрошую всіх представників громадськості для того, щоб діяльність Держземагентства була відкрита, публічна, і також те, що ви кажете, ми були підконтрольні і підзвітні громадськості. Дякую за увагу.
Нашим представникам.